Наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мир усім, і Духові Твоєму.
І Духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Тобі, Господи. Господи Боже мій, поглянь, зі святої оселі, з престолу слави царства Твого і милостиво зійшли благословення Твоє на святе на образ цей, і через окроплення водою свячений благослови і освяти його, подаючи, подай йому силу зцілення, що відганяє всілякі хвороби і недуги, і всілякі диявольські спокуси від вірних, які до них припадатимуть перед ними, що будуть тобі поклонятися і молитимуться. Нехай молитва їхня буде завжди вислухана і тобі благоприємна. Благодаттю і щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений си, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико Боже, Отче Вседержителю, Ти зволив з усього роду людського єдину чисту непо... голубицю і непорочну агницю, приснодіву Марію, обрати матір'ю єдинородного Сина Твого, зі щастям Пресвятого Духа, освятив її на оселю йому, та вчинив її вищою і чеснішою за херувимів та серафимів, славнішою від усіх людей, заступницею і молитвенницею за людський рід, її молитвами і покровом благослови цей образ, споруджений на честь і пам'ять її та на славу народженого від неї єдинородного і єдиносущного Твого Сина, і Тебе безначального Отця і Пресвятого і Животворчого Твого Духа, та освяти його благодаттю Твоєю через окроплення водою цією свяченою, покажи його цілительним для недуг душевних і тілесних, подай йому силу захисту і визволення від усіх ворожих підступів, і щоб молитви перед ним були угодними Тобі, щедротами єдинородного Сина Твого, від неї тілом народженого Господа нашого Ісуса Христа, що з ним благословений єси, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти чоловіка створив за образом і подобою Твоєю, але через непослух первозданий став тлінним, через втілення ж Христа Твого, що прийняв вигляд раба і став чоловіком, Ти його обновив і привів до первісного стану через святих Твоїх, зображення яких ми побожно шануємо, святих, які є Твоїм образом і подобою, і шануючи їх, ми шануємо і славимо Тебе, як первообраз. Тому благаємо Тебе, пошли Твою благодать і окроплення водою цією свяченою, благослови і освяти образ цей на славу Твою та на честь і пам'ять святого Твого архістратига Божого Рафаїла, і всіх, хто цей образ шанує, хто перед ним свої моління до Тебе підносить, благослови і милостиво сподоби одержати Твою благодать, благодаттю щедротами і людинолюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословений Ти, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Водою цієї Освячений благодаті Пресвятого Духа, благословляється, освячується ікониці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Люба, я не можу.
Амінь.
Мені я дітей родила, щоб вони так їхати би.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істиння Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого архистратига Рафаїла і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий людинолюбний.
Амінь.